До Всесвітнього дня свободи преси журналісти львівської газети «Експрес» провели попереджувальну акцію «Куди їдемо?». Вони прикували себе ланцюгами до вагону потяга Будапешт-Москва. Працівники газети заявили, акцією вони хотіли привернути увагу до утисків свободи преси в Україні та у Львові, зокрема. Журналісти вимагають від Генпрокуратури порушити кримінальну справу за статтею перешкоджання журналістській діяльності та вжити невідкладних заходів для усунення загроз життю журналістів газети, які здійснюють резонансні журналістські розслідування. Зокрема, зазначають в «Експресі», проти директора видання порушено сфабриковану кримінальну справу. Сьогоднішня акція руху поїздів не завадила. За десять хвилин до вирушення поїзда працівники газети відчепили ланцюги та припинили акцію. Але заявили, якщо до їхніх вимог не прислухаються, готові до більш радикальних методів боротьби.
Ці ланцюги, ці е, кайданки на нас, вони свідчать про те, яка свобода слова. Сьогодні лише на одну із редакцій, а таких редакцій багато, журналістів багато, вчинено серію замахів. Тобто це були розстріли газети бойовими патронами, це підпали наших помешкань, це порізані в колеса наших автівок.